Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Популярним прийомом у фантастичних творах є петля часу, коли герою доводиться знову і знову проживати один і той самий відрізок – суцільне дежавю. Якби хтось захотів знімати «День бабака» про футбол, сюжет уже практично готовий.
Is Lionel Messi.
Lionel Messi.
Leon Messi.
Lionel Messi.
Ліонель Мессі у восьме отримав нагороду «Золотий м'яч».
Це ж було вже.
І враження тут двоякі, бо Ліонель Мессі то не просто людина, це грандіозне явище у світовому футболі. Аргентинець змінив цю гру, додав їй своїх особливих барв. Однак із золотими м'ячами є певний нюанс, адже цю нагороду вручають гравцю, який грав найкраще в визначений проміжок часу, конкретний сезон. І тут виникає питання, скільки було сезонів, у яких Мессі домінував у світовому футболі, бо є чимало сумнівів, що їх було аж 8. Саме про них далі. Перші питання виникли вже в 2010-му. Мессі тоді став найкращим бомбардиром Ліги чемпіонів, але по правді забивав у тому турнірі лише трьом командам – Арсеналу, Штутгарту та київському «Динамо». Натомість проти Інтера у півфіналі виявився безсилим. Того року нероадзурі вперше за 45 років стали найкращою командою Європи. А головним творцем їхніх перемог вважали півзахисника Веслі Снейдера, який своїм голом, ймовірно, переламав протистояння з Барсою. Але і це ще не все. Снейдер поділив звання найкращого бомбардира на чемпіонаті світу, де збірна Нідерландів дійшла до фіналу і поступилась лише в додатковий час. Мессі на тому турнірі виходив у стартовому складі у кожному з 5 матчів Аргентини і не забив жодного голу. Зате отримав золотий м'яч. Далі переносимось у 2012-й. Мессі знову стає найкращим бомбардиром Ліги чемпіонів, забиваючи 14 голів. Однак знову лише у ворота 4 команд – Мілана, Байера, білоруського Бате та Вікторії Плзень. Єдиний трофей, завойований Мессі в сезоні – Кубок Іспанії. Він, до речі, забив гол у фіналі. Ось він як символ усього того сезону. Андрес Іньєста геніальним пасом знищує оборону, Мессі виконує контрольний у голову. Іньєсту визнали найкращим гравцем сезону в Лізі чемпіонів, але і це ще не все. Іспанія виграла чемпіонат Європи. Ви ж пам'ятаєте той київський фінал в одні ворота проти італійців. Андрес став найкращим гравцем того Євро, справжнім диригентом іспанських атак. Золотий м'яч дістався Ліонелю Мессі.
Виникали питання і стосовно 2019-го, коли Вірджил Ван Дейк був справжнім домінатором, беззаперечно найкращим оборонцем світу, що забезпечив тріумф Ліверпулю в Лізі чемпіонів. Але ще контроверсійнішим стало рішення у 2021-му. Спочатку вручення у 2020-му відмінили через ковід, хоч усі знали, хто повинен був отримати нагороду. Роберт Левандовський просто поставив на коліна Європу, поєднавши космічно особисту статистику з перемогами в Лізі чемпіонів і Бундеслізі. Наступного року Лігу чемпіонів Баварія не виграла, але за підсумком 2 років Роберт точно був найкращим. Якщо ж говорити суто про 21-й, то найкращим гравцем Ліги чемпіонів визнали Жоржинью, який ще й привів збірну Італії до титулу чемпіона Європи. Але золотого м'яча не отримали ані поляк, ані італієць. Кубок Америки, виграний Мессі, чомусь перекреслив усі інші здобутки. Найголовнішою проблемою золотого м'яча є відсутність критеріїв для обрання найкращого. Якщо нагороду дають за внесок в перемоги команди, то де призи Ін'єсти та Снейдера? Якщо нагороду дають за персональні статистичні здобутки, то чому кілька пенальті на мундіалі перекреслили цьогорічний требл і суперперформанси Ерлінга Голланда? І де Бальондор Левандовський? Якщо нема критеріїв, то в сучасному медійному світі перемагатимуть найрозкрученіші зірки. Двох, без сумніву, талановитих футболістів зробили золотими тільцями футболу. Так-так, до м'ячів Кріштіану теж є питання. Франк Рібері збрехати не дасть. Але таким чином втоптали в багнюку досягнення цілого покоління. До речі, ви знали, що за голосуванням журналістів золотий м'яч у 10-му році мав отримати Снейдер. Але систему підрахунку змінили. За системою старого золотого м'яча і досі вручають нагороду футболіста року в Європі від УЄФА. І тут список переможців набагато адекватніший. Є Ін'єста і Рібері. Остання перемога Мессі-Алду датована 17-м, коли вони були на піку. Найкращими гравцями Європи ставали Ван Дейк, Левандовський та Жоржиньо, а цьогоріч нагороду отримав Ерлінг Голланд. А старий золотий м'яч зіпсовано остаточно і навряд чи там вдасться щось полагодити. Бо якщо залишити критерії нечіткими, то найпопулярніші гравці покоління виграватимуть щонайменше по 5-6 нагород. Якщо визначити чіткіші критерії, то досягнення Мессі залишаться недосяжними назавжди. Цікаво, що в короля баскетболу Майкла Джордана 5 нагород найкращого гравця сезону. Чи є Мессі королем футболу, можна хіба сперечатися, але у нього нагород вже 8.
Однак до половини з них виникають питання. Втім, потрібно пам'ятати, що золотий м'яч – це лише фантик, яскрава обгортка, в яку лише завертають ласощі футбол. А Ліонель Мессі – то геніальний гравець, адже свої перемоги він здобув у чесній боротьбі на футбольному полі, а не за кулісами якихось опитувань.